Вітаю глядачі каналу Дмитра і Оксани Соловей. Підписуйтесь, підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, ставимо лайки, пишемо коментарі під відео. От сьогодні я хочу вам показати, яку я проробила роботу, розказати, як перез... показати, розказати, як перезимувала моя розсада. От бачите, понатягувала тунелі парнички. От бачите. Лишилось тільки то, що на розсаду. О, тут трішки не хватило. Тут докупимо рулон агроволокна, будемо брати, мабуть, що тридцятку, тридцятку чи сороковку, шириною метр шістдесят. Бо хтось питався, яку ширину агроволокна ви берете. Метр шістдесят. Довжина між кільцями метр сорок, щоб тако добре на землю ще налягало. У нас сьогодні погода трішки вітряна. Ну і холодно, холодний вітер, вітряний такий. І докупиться, і я ще ці решта тунелів натягую. Ось моя розсада стоїть. Немає як до неї підступитися, щільно стоїть. Але я вам таку покажу. Бачите, є посохші листочки, є, є ще не посохші, але поки ще не чищу. Оброблю її, потім буду чистити, обробляти, щоб вона росла далі. Мо хто хоче ще розсаду, румби, то в мене ще є. А там ще залишки інших сортів. Такі залишки інших, ще в другому рядку також є. Бачите? Інших рядків. Також румба. Бачите? Ось така вона пережила доволі непогано. Дивіться, яке коріння вже нове попускало. Бачите, аж вилазить з цього стаканчика. Ось ще одну візьму. Дивіться.
Таке гарне коріння. Це також ще румба. Туди далі стоять підписані інші сорти. Там буквально залишки полишалися. Ну, ще є залишки маленької М сто. Тут ще кілька кущиків квіки. Це ще кілька ящиків Сандри. Теж маленькі залишки полишалися. Кавріло. А тут вже теж маленькі залишки Азії. Ось такі залишки Азії ще є. Маленькі. Краще продалися, а маленькі залишилися. Ось так. Ось такі у нас справи. Будемо Будемо все знімати, будемо вчитися разом з вами. Всі гарних урож... всі гарних урожаїв і мирного неба. Траву.